Данія є визнаним лідером використання альтернативних джерел енергії і збереження класичних вуглеводнів. Більшість країн Є С тепер лише наближає стандарти енергетичної політики до Лісабонської стратегії із поліпшення в соціальній сфері і довкіллі. Данія ж вимоги цієї стратегії в екологічній і енергетичній галузях уже виконала. Із Копенгагена повернувся наш кореспондент Андрій Ковальов.
Біля кожного данського будинку є подібні смітники, поділені на чотири частини для скла, металу, пластику та паперу, оснащений інструкцією, аби всі знали, куди що треба вкидати. Данці вчать з самого дитинства своїх дітей, що краще сміття сортувати відразу з дому, так його легше буде згодом переробляти. Згодом вже відсортований побутовий непотріб везуть до сміттєпереробного заводу. Ось цей найбільший у Данії, розташований на околиці Копенгагену. Стіни розмальовані ззовні та прикрашені картинами із середини. Зовсім не нагадують звичні для України індустріальні реалії.
Waste uh, plant in, uh, in Northern Europe.
Наш завод є найбільшим у Данії та одним із найбільших у Європі, але його особливість іще й в тому, що окрім переробки сміття, ми ще займаємося виробництвом теплової електроенергії.
And uh, what we do is incinerating the, the waste, but what we want to do most is uh, recycle more waste from the, especially the households, because industry and the, and the companies are very good in uh, handling the waste, but the private households, they can be uh, a lot better.
Для нас, данців, також є важливою екологія, тому що це наше майбутнє. Попри те, що наш завод був збудований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, ми вкладаємо кошти у його модернізацію, аби він був екологічним.
Um, and what we do with the incineration is that we uh, use it for district heating and for electricity.
Усе сміття звозять у приймальник, але ви не відчуєте тут неприємного смороду, який зазвичай царює на сміттєзвалищах. Наш екскурсовод пояснює, чому.
And we take the air from this area to reduce the smell.
Сміття ми спалюємо, тож нам необхідно багато кисню, аби живити наші печі.
As you maybe notice, there's not a very heavy smell.
Частину кисню з неприємним сміттєвим смородом ми забираємо з цього приміщення, натомість воно добре провітрюється, адже тут все ж таки працюють люди.
It's a hot day outside, but we, we really reduce the smell of, of, of the waste.
Працівники заводу кажуть, сміття накопичили вже достатньо, але щодня до них привозять нове. Спалюють його у двох величезних печах.
Обережніше, не наближайтеся близько до печі, тут спекотно, як у пеклі.
У печах підтримують стабільну температуру не нижче тисячі градусів за Цельсієм. Якщо вона падає, нагрівають, використовуючи газ, отриманий зі спаленого сміття.
Зверніть увагу, тут у нас розташовані турбіни і генератор, які виробляють електроенергію. Адже ніщо на цьому заводі не повинно піти у відходи. Ми використовуємо все ефективно, то чом би і не виробляти тут ще й електрику.
Це не лише завод, пояснює нам екскурсовод Фрея Гросман. Демонструє нам навчальні класи на першому поверсі. Тут вона вчить данських студентів та школярів основам екології. Рада навчати й українську молодь. Та каже, вони сюди не приїжджають.
На перший погляд можна подумати, що ми переробляємо та використовуємо усе. Та це не зовсім так. Після спалення сміття залишається попіл, який цей завод вже не може переробити. Тоді ми передаємо його на хімічний завод, де його безпечно переробляють, або віддаємо дорожнім компаніям, вони встеляють його під асфальтом, тоді наші дороги стають міцнішими.
У цього заводу немає єдиного приватного власника. Він збудований за ініціативи дев'ятнадцяти муніципалітетів. Вони ним і володіють. А стежать за правильною роботою усіх систем заводу всього-навсього чотири інженери, адже все комп'ютеризовано. У самісінькому центрі Копенгагена знаходиться урядова установа, про існування якої більшість данців навіть не підозрюють. Але саме тут, у Міністерстві клімату, енергетики та будівництва, займаються питаннями енергозбереження та впровадження нових альтернативних джерел енергії.
Наша установа називається Міністерство клімату, енергетики і будівництва.
Uh, is uh, dealing with the uh, with the greenhouse gas uh, problems, uh, and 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 uh, so so that's the, the meaning of, of climate.
Серед цих трьох галузей перше місце ми відвели клімату, адже клімат – це не лише погода, але й екологічні проблеми, зокрема проблема парникових газів.
That is uh, the uh, the efforts in order to reduce greenhouse gas emissions, uh, and and how that is.
На перший погляд, це проблема міжнародної політики. Ми ж вважаємо, що це питання національної політики.
Uh,
Туристи, які приїжджають до Копенгагена, одразу помічають великі вітряки, що оточують місто. Данці вже давно почали відмовлятися від видобутку енергії з корисних копалин. Альтернативна енергетика – це не лише екологічно чисто, а й запорука сировинної незалежності їхньої економіки.